Всім привіт, я Bonko, і сьогодні в нас буде скрім проти Danger Shadows. Ми, як команда RDM, взяли участь у турнірі на 55 зірок і будемо зараз змагатися проти Dangers of Shadows. У нас, в принципі, сітку можете зараз бачити в себе на екрані. Ми попалися саме з ними, точніше навіть з Академкою. І ми зараз будемо грати проти них. У нас карти, в принципі, ну, треба пройти всього-навсього 3 сета виграти, ну, точніше 2 сета виграти. Загалом у нас є 3 карти. Граємо до двох перемог через те, що це ще навіть не півфінал, це тільки самісінький початок. Ну, коротше, ми тут забанили Брока, Комаря і Казе, проти нас забанили Міну, Джейонга та Байрона. Ну, в принципі, ми грали по войсу, ми були більш-менш зіграні, типу, я ще й плюс записував відео, і це було чуть, ну, в принципі, зрівняло шанс через те, що хоч ми і були по войсу, але я чуть гірше відіграв, через те, що коли я записую, в мене чуть-чуть відстає гра, але це, в принципі, нічого страшного. По піку у нас в планах було взяти, щоб Алекс взяв Сквіка, Сліп взяла Кіта, а я грав за Джанет, тому що за Джанет я, в принципі, найкраще граю з всіх бравлерів, які тільки може бути. Мені, в принципі, подобається з нею грати, тому вирішили, щоб я грав за неї. Суперники взяли першим піком Бонні, другим піком зараз вони тут думають, у нас 20 секунд. І також думаю, може мені когось поміняти замість Джанет. Є, в принципі, багато варіантів, яких ще можна взяти, там по типу Пайпер, Брока, наприклад, ну, ні, стоп, Брока забанили. Коротше, там можна, якщо подумати, є багато різних варіантів, але я зупинився на тому варіанті, щоб взяти все-таки Джанет, тому що це, на мою думку, було якраз таки найкраще рішення. До речі, поки ми ще будемо зараз вибирати тут бравлерів, я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал. Тому QR-код зараз бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по силочці під цим відео. Там, в принципі, я викладаю різні новини по Brawl Stars, також є там дуже активний та веселий чат, тому обов'язково заходіть. Ну і також секундочку увагу хочу приділити тому, що подякувати спонсорам мого каналу. Їх ви можете в себе бачити на екрані. Дуже велике вам дякую. Так, ну що ж, в них взяли третім піком Перл, і, в принципі, як ви бачите, у нас зараз виходить ось такий пік. Ну, полетіли вже до каточки. Гра у нас вже, в принципі, починається, але хочу вам ще швидко сказати про цю команду Академку Danger Shadows. У нас було чуть проблемки через те, що півгодини ми чекали, щоб вони зайшли в руму, і з того всього зайшли вони або з твінків, хто з твінків, хто взагалі якась інша заміна, яка навіть не зареєстровані були в цьому чемпіонаті, в цьому турнірі. Ну, коротше, все-таки більш-менш з горем пополам ми нарешті змогли піти в катку, ми чекали півгодини, ну і грали, в принципі, часу загалом 15 хвилин. Ну, коротше, окей, у нас, в принципі, каточка починається, там Сліп зразу чуть пропушила Перли, її теж трошки задамажили. Я, в принципі, свій правий фланг тримаю за просто того, що в них там чел грає АФК, в них там чел був АФК газ, за них взагалі там вже зайшов бот грати. Ну і, в принципі, перший раунд, я думаю, по логіці ми логічно, що ми забрали, через те, що в них там був тімі бот. Я тут чуть не помер, але я на гаджеті зміг відлетіти, заодно задамажив та набив собі на ульту. Сліп пробує пройти з гаджета, там ну, чуть-чуть не хватило, щоб дійти до Перл і її вбити, але нічого страшного, ми і так, в принципі, зажимаємо їх, ми граємо в 3 в 2, там Алекс дуже непогано задамаживши також Перл, я чуть задамажився ще також від Перл і від Боні, але я відійшов, щоб відхилитися, і зараз ще собі постараюся набити якраз таки на гіпер. Сліп стрибає на мене, але я вже вирішив не грати цю тактику, щоб летіти, типу, того що і так ми їх вже зажали, ліпше ульту приберегти на наступний раунд. Отже ж, перший раунд ми запросто, в принципі, затащили.
До речі, я вже забув, чи я вам говорив, ну, за перше місце, якщо ми виграємо, в принципі, всі команди, то ми отримаємо 55 зірок в Телеграмі на всю нашу команду. Ну, а якщо ми займемо друге місце, тобто підемо в фінал, ми отримаємо, можна отримати піар, там, наприклад, телеграм-каналу. А так, ну що ж, у них там далі за Гаса грає бот. В принципі, ми якраз таки там Перл вже там Алекс задамажив з гіпером Перл, там її вже майже вбили. Я якось в упор промазав по Гасу, ну це, в принципі, я не я, щоб не промазати, якщо не промажу. Ну, тут в мене вже набився на гіпер, але сенсу з нього нуль, то через те, що ми то граємо вже в 3 в 1, і ми спокійно затащили першу нашу гру, але це ще не повністю все, це тільки одна частинка, ну, першого сету. Ну що ж, полетіли, значить, тоді до другої нашої каточки. А тут вона вже була чуть поцікавіше, ніж перша. Ну, давайте, в принципі, зараз якраз таки глянемо. У нас тут, в принципі, нічого не помінялося. До речі, ще хотів сказати, що нарешті, як ви можете бачити, по моїй бойовій карті, нарешті в мене з'явилася земляна слава. Мені там Алекс, що, до речі, подарував якраз таки Brawl Pass, дуже великий йому дякую. Ну і крім цього, я зміг собі назбирати, нарешті отримати всіх бравлерів на цьому аккаунті RDM Bonko на своєму твінку. І в мене нарешті вже з'явилася моя слава. У мене тепер два аккаунта з фуловими, ну, не з фуловими бравлери, а просто що в мене є на двох аккаунтах вже є всі бравлери. В принципі, це дуже-дуже класно, можна далі прокачувати, і це буде, в принципі, як повноцінна моя друга основа. А так, ну що ж, Сліп на мене цього разу вже застрибнула, але цього разу в мене ще ульти не було, тому так сильно ми не наривались, по чуть-чуть задамажили, там вже у нас зразу мінус газ відлітає. До речі, в цій катці вже газ, як я розумію, грає, через те, що, ну, бот би так не відіграв, бот грає зовсім інакше. Так, у нас там виносять Алекса, але ми з Сліп лишаємося 2 в 1, тому Бонні ми маємо запросто забрати. Тільки, як ви бачите, по мені Бонні попадає. Я вирішив вже не пушити, вирішив трошки відійти, щоб вже захилитися. Задамажив, і в мене вже є ульта, в принципі, якраз таки на другий раунд, щоб запросто затащити, якщо що. Ну, ми тут зараз по-любому маємо виграти, просто Сліп стрибає на Бонні, і я її задамажу, і в принципі все. Перший раунд у нас easy забраний, в мене є половина гіпера. Наступний раунд, по ідеї, ми також маємо на easy забрати. Ось якраз таки, як я казав, ми Сліп на неї стрибає, ми її вбиваємо, і починається наш другий раунд. За нами, до речі, дивиться цілих три людини зразу, нічого собі, турнір, в принципі, все як має бути, все солідно. Тако, ось, в принципі, як завжди, йду на правий фланг, тут стараюсь тримати, сюди цього разу пішла Бонні, але вона по чуть вже відходила через те, що <laughs> не знаю чого, вона, по ідеї, не могла спокійно пропушити, але вирішила чомусь цього не робити. Ну там, коротше, вони вже двоє, в них там є low. Гас, в принципі, ще не задамажиться, але дає досить таки непоганий урон по нам. Бонні ще більше просто low лишається, ми вже тут досить таки непогано їх зажали, просто, ну, тут нема що робити, мені тичка до гіпера залишається, але в нас, на жаль, Алекс помирає. Я вирішив вже цього разу, типу, ніякий гіпер нічого не тратити, в нас Сліп вирішила їх обійти, там пропушити. Я набуваю якраз таки вже в цей час на гіпер, але Сліп, на жаль, вбивають, і тут я вже вирішив, ну, нічого не старатися, ну, нічого не тратити, ну, не старатися, щоб, ну, якщо щось станеться, коротше, в мене не пропав ні гіпер, ні ульта. Тому я, коротше, просто, ну, так, чуть відбився і засейвив собі і гіпер, і ульту. Ну і тімейтам, в принципі, ой, точніше, не тімейтам, а суперникам я не так вже й сильно нафідив. Тому, в принципі, непогано, зараз Сліп має бути ульта, і я з гіпером просто залучу, і ми маємо мінуснути хоча б одного, там, двох типів, а може навіть зразу всю команду. Ось вона, в принципі, на мене залітає, я з гіпером пішов, їх пропушив.
Домажемо, в принципі, Гаса, майже його задамажили, там чуть-чуть, трошки він зміг замасити, тут у нас просто ми падаємо, на нас Перл ультує, і, коротше, ми буквально за пару секунд лузаємо цю гру. На жаль, але це ще 1-1, це ще навіть не закінчився перший сет, тому зараз нам потрібно камбекати. В третій грі в нокауті тут вже не було нічого такого сильно цікавого, тому я, в принципі, якраз таки показую під кінець, що ми їх, в принципі, виграємо тут в нуль цю третю гру. І, в принципі, все. Перший сет ми забираємо, ми його, в принципі, затащили. Отак от 2-1 у нас по катках. Статистика, на жаль, показується тільки за останню гру, ну тут виходить, що я зоряний гравець. Наступна гра у нас Баунті, я вже, в принципі, не показую, як ми це все вибирали, я просто покажу, що ми тут забанили Байрона, Оллі та Джина, вони забанили Кази, Джійонга та також Джина. Ну і по піку в нас виходить, що Алекс взяв Нані, Сліп взяла Бонні, я граю за Чарлі проти Грея, Беа та Бельки. Якщо ми, в принципі, їх зараз перемагаємо, забираємо цей сет, то ми проходимо, в принципі, далі, будемо вже ближче до фіналу. Так, ну що ж, у нас каточка, в принципі, почалася. Ось така от у нас карта, яку можете бачити. Синю зірку ми, в принципі, зараз не спішимо забирати, то що, ну, а для чого вона нам потрібна, якщо потім в будь-який момент можна дати кіл і, в принципі, вже, якщо що, почати перемагати. Ну, я граю, стараюся грати максимально акуратно. Так як я записую відео, я пам'ятаю, то, що я можу дуже легко зорінити через те, що в мене, як я можу повторитися, в принципі, в мене чуть-чуть підлагує гра, чуть-чуть зависає, я і так, в принципі, не можу нормально сфокусуватися, тут ще я граю на відео. Ну, добре, що я в той час же якраз таки не говорив, бо тоді був би повний капець, скоріше, що ми б могли навіть програти. Ну, коротше, я просто, моя суть в цій катці просто не помирати, постараюся не помирати, як ви бачите, в принципі, я тут на лакі виживаю 80 хп буквально. Ну, моя задача, коротше, просто не помирати і в принципі, все, і не фідити суперникам ультою. Це, в принципі, вся моя задача. Ну, і, в принципі, я свій фланг трошки, ну, так непогано протримав, десь секунд 30 хоча б я зміг там відстояти. Набив вже собі майже половину гіпера, от якраз таки вже половина гіпера є, ульта в мене також вже з'явилася. Майже вбив Б, там чуть мені не хватило, бо я там за стінку став, але зато Сліп змогла її добити, і ми вже перемагаємо з рахунком 2-1. Ну, по зірках я маю вас на увазі. Тако, ну що ж там, в Греї і в Бельки є ульта. Грей, до речі, міг би, в принципі, ризикнути і пропушити Алекса, але він вирішив цього не робити. Ну, це, в принципі, правильно було для нього, тому що я б підійшов, він би вже не мав як тікати, я підійшов би або в ульту його зарядив, або би просто виніс і ще й собі, ну, залишив свою ульту. Ну, до речі, цей Грей трошки дивно відіграв, тому що я наперед скажу, що він чомусь всі гаджети, він просто ні разу, якщо не помиляюсь, він гаджетом ні разу не попав, хоча, в принципі, стояв не так вже близько. Можете ви зараз бачити, він вроді приблизно в цей момент зараз десь мав вже юзанути гаджет, бо до кінця гри залишається 30 секунд, а в нас рахунок 2-1, вже 4-1 рахунок. До кінця гри 30 секунд, за нами дивиться дві людини. В принципі, як ви бачите, я за цю катку толком то нічого не роблю, я стараюсь щось ніби тички даю, ніби їх щось чуть-чуть відволікаю, але кіли поки що я тут не даю. Ну, у нас вже рахунок 6-1. До кінця гри залишається 15 секунд. Ми через те, що їх не сильно пушили, вони нас пропушили і вже більш-менш зажимають нас на спавні, але, ну, в принципі, нічого страшного, у мене, якщо що, є ульта, тільки в останніх секундах за Чарлі в баунті краще не ультувати. Ну, якщо ви програєте, тим більше. Ну, коротше, ми тут, мої тімейти змогли справитися, вбити інших, і ми перемагаємо з рахунком 10-1. Перша гра у нас зіграна, тому полетіли зараз до другої.
До речі, фастом хочу сказати, поки в нас каточка не почалася, хочу вибачитись через те, що вже трошки давно в мене не виходить відео, воно в мене виходить буквально раз в тиждень. Я стараюсь шукати якісь ідеї, от, наприклад, ну, залежно коли ви дивитеся відео, але завтра, у вівторок, я вже планую зробити дуже круте відео, я постараюсь прям максимально дуже круто поапати. Ну, в принципі, таку міні-підказку, я буду апати в тому відео прям дуже багато, може бути навіть якийсь спідран. Ну, коротше, хто догадається, той догадається, якщо ви є в моєму телеграм-каналі, скоріше всього, що у вас більше шансів вгадати, тому що я залишав там більше підказок. Ну, коротше, заходіть там, якщо ви ще не зайшли, ссылка, якщо що, в описі під цим відео, або по QR-коду на початку відео. Так, ну що ж, у нас, в принципі, цього разу ми змогли забрати синю зірочку. Мене чуть би зараз не вбила заряджену тичку, ну нам повезло, але на початку катки нас зразу ж таки зажали, і це було прям дуже-дуже небезпечно. Ну, ми поки що, в принципі, все одно перемагаємо, рахунок 3-0, але, як я кажу, у нас небезпечна ситуація, у нас, по-перше, Алекс low HP, і нас зажимають нас же ж на базі, але він дає кіл, вбиває Б своєю ультою, і ми вже перемагаємо з рахунком 5-0, просто в 0 забираємо. До речі, як ви бачите, Грей знову промазав гаджетом, вроді, ну, ні разу ще не попадав гаджетом, якщо не помиляюсь, ну, можете, в принципі, бачити це. І так, я тут зараз задефався гаджетом від тички Б, щоб вона собі тичку не зарядила, але все-таки я попався. Дуже тупо я попався на її тичку, але нічого страшного, в принципі, я відхилився. Сліп там чуть задамажила, але вона встигла ультою втекти. І до кінця гри залишається одна хвилина. Але я повторюсь, то, що нас зажимають просто всю катку, нас тут жмуть. Ми тільки на початку гри змогли забрати синю зірку, а далі весь час ми просто сидимо, можна сказати, в себе на базі. І, ну, мої тімейти дають кіли, а я стараюсь щось там чуть задефати, щось всяке таке допомогти. От, наприклад, тут я зміг допомогти Сліп. Ну, не знаю, чи вона там все одно вижила, якби я не допоміг чи ні. Ну, коротше, я юзанув гаджет і допоміг вбити Грея. Так, тут у нас далі Б чуть-чуть ще не хватило, щоб вбити Сліп, але ми, в принципі, так перемагаємо поки що з рахунком 9-0. В Алекса зараз найбільше зірок, йому не можна помирати, але він, на жаль, помер. Ну, це нічого страшного, тому що ми ще все одно перемагаємо. Основне, що зараз у мене синя зірка, мені прям точно ніяк не треба помирати. І тому я стараюсь прям жити найбільше, бо синя зірка може якраз таки дуже часто вона ну, вирішує сильну гру. Ну, у нас рахунок 9-5, до кінця гри залишається 15 секунд, найнапряжніше, тому що якщо ми виграємо, ми, в принципі, проходимо далі, якщо програємо, то прийдеться грати ще, ну, не третій сет, але прийдеться грати вже наступну гру знову в баунті. Ну, тут, коротше, вбивають Сліп, вбивають Алекса, лишається 3 секунди, 2 секунди вони перемагають, але на останній секунді я даю тичку, і ми перемагаємо з рахунком 11-10, два сета, просто 2 в 0 їх змогли закрити. Ну, коротше, отак от круто ми змогли перемогти. Змогли перемогти, і в кінці я дав зміг максимально крутий хайлайт, і за допомогою цього ми проходимо далі вже по сіточці. В принципі, я ж точно результати не знаю, сіточку вам показати наступну не можу, через те, що не знаю ще, які команди виграли, тому що я не головний, хто створив цей турнір. До речі, на екранах можете бачити, в принципі, спойлер наступних відео, але це не то, що я хочу зробити завтра. Ну, коротше, на цьому я буду завершити відео. Кому вам сподобалося, обов'язково жміть лайк, щоб я розумів, чи подобався вам такий формат знімання, яке ми граємо турніри, чи ні. Ну, на цьому я буду завершити. З вами був я, Bonko. Всім удачі, всім пока-пока.